Всім привіт! Вітаю вас на каналі New Fishing. Сьогодні ми з вами приїхали ловити карася на махові поплавцеві вудки. Дивіться, яка гарна річка. Рибалю я сьогодні на річці Інгулець. Зараз покажу вам своє місце, де я облаштувався. Все зараз вам розкажу. Удочки вже закинув, замішав прикормочку. Прикормка сьогодні Real Fish, карась, чебрець, часник. Без всяких добавок, чисто одна прикормка. Прикормлю місце. Карась треться по камишам. О, перший карасик. Мабуть, години півтори не було жодної покльовки. Я такий карасик круглесенький взяв. Треба йти по садочок. О, хорош карасик.
Такий карасик. Така робота бутерброд, пінка і черв'як. Я сьогодні пробую нові поплавки. Такі со скользящим шариком на антенні. Замовляв на AliExpress. Сьогодні їх перший раз тестую. У мене скользящий грузик два грама, поплавок два і два заявлено. Поплавок на застежке, скользящий, щоб під камыш закидати було зручно. Основна жилка нуль два і поводок нуль шістнадцять, десятий номер гачок. Поправлю черв'ячка. Так, хлопці, це вже за хвилину третій подряд карась. Все з'їв. Карасик такий непоганий. Я спочатку ставлю пінку, а тоді черв'яка. Пробував наоборот, то ніфіга воно не виходить. Наоборот карась не бере. Черв'як у мене такий крупненький, то я його рву на часті, щоб він швидше привлекав карася. Так. І спрей часник бризкаю чесноком. Прикормка у нас чеснок чебрець, тому і черв'як бризкаю чесночком.
Гарний карасик, круглесенький такий. Довго чекав покльовку, більше години не було кльова. Так, поправляю черв'ячка. Бризкаю спрей. Тут глубже ямка. Дальше кидати. Ой, тут постоє трохи. На ліву удочку покльовок нема. Тому я зараз досадю сюди пінку. Черв'як цілий, я пінку збило. Так. І отакий спрей. Флагман Big Fish. Солоденьке. Побризкаю, попробую.
А на праву вудку также побрызгаю только чеснок. Червячка поправлю. Ну и сюда чесночка. Подивимося, на що первіше клюне. Щось шевеле правий поплавок. Дуже так обережно бере. Покльовка більш схожа на лина, чим на карася. Десь карась відійшов. Ще трохи прикормки підкину йому. О, хорош, прям поплавок попав.
Поки карась ще не бере, десь відійшов, треба трохи перекусити. Салка лупануть. Карасик. Еле-еле пошевелив вообще. Поки так і закину, бо я замітив, на пожованого трохи лучше він бере. Карасик невеличкий. Довгенько його прийшлось чекати. Киш. Кльов щось геть заглох, рішив я ще прикормки домісить. Real Fish, линь, карась, творог. Добавлю ще прикормочки, бо щось взагалі ніфіга не клює. Тут і линь є, так що може ще й линь клюне.
Пока хватить. Дивіться, клещ. Кліщей, що в цьому році дуже багато розвелось. Ого! І леску потопив даже за поплавком. Все, черв'яка сожрав. Украв черв'яка. Поставлю нового. Конкретний такий черв'ячок.
На ліву удочку геть не хоче клювати. Оце лапать уже попався. Головне дотягнути його. Ось дядя такий. Карасик хороший. Самий здоровий поки за сьогодні. Такий ось апаратик. І нема. Да, сьогодні кльов, конечно, дуже поганий. Ще хуже, ніж в прошлый раз. Ну, в прошлый раз я багато наловив. Відео, кстати, на каналі есть. Предыдущее видео можете подивитися. В плейлисте рибалка. Ну а сьогодні ще хуже, ніж позавчора. Ще трохи прикормки йому підкину.
Ти не бачив, коли клював. За хвоста держить.
Хорош карасик. Ох, такий пузатий, дивіться, ікряний кабанчик. Ого. Оце засік. Ого. Та ти бах не вдержиш.
Ніфіга себе засікся. Еле отцепив. Сейчас попробую пінку не ставить. Тільки черв'як і все. Є карасик. Хороший. Ого. Ковтнув добре. Так довго нічого не клювало. Ну дождався. Ось перед цим маленького карасика геть поймав. З пол ладошки. Відпустив його. А це ще хороший попався. Такий ще дядя. Позбивався. Ого. Да, довольно таки довго ніфіга не клювало. Нового черв'яка поставив.
І на коня такий ще буде карасик. І все, буду собиратися вже домой. Зараз трошки позношу вещи до машини та покажу, що я сьогодні піймав. Так, я вже майже склався. Зараз показую вам рибу, що я сьогодні наловив. Ну, такий улов у мене сьогодні. Зараз висиплю їх, посчитаємо. Хорош карась сьогодні брав. Так. Подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Такі даже браві були. Семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. Шестнадцать карасів. Ну ничего так, неплохо. Хороший карась сьогодні, крупненький. Ну, така сьогодні рибалочка була в мене. Ну все, на сьогодні моя рибалка завершена. Ви самі все бачили. Дуже поганий сьогодні кльов був. Ну як-то вимучив я шістнадцять карасів. Все, буду їхати домой. Кому моя рибалка понравилась, ставте лайки. Также не забувайте заглянуть в опис під відео. Я там залишаю ссылки на хороші риболовні снасті всегда. Ну, хто на канал не підписаний, підписуйтесь. Всем пока.